Всім привіт! Сьогодні я готую тушкований хек в сметанному соусі. Приготування: рибу розморозити, очистити від луски, якщо є, обрізати плавники, вийняти нутрощі, видалити чорну плівку і рибу гарно промити. Рибу очистила і ретельно промила і буду нарізати на порційні шматочки. Викласти в миску, додати сіль на свій смак, приправу до риби додаєте за бажанням. Перець чорний мелений на свій смак. Все з'єднали і добре перемішати. Рибу накрити харчовою плівкою. Залишити на 30 хвилин, щоб просочилося. Приготування овочів. Моркву нарізати соломкою. Цибулю нарізати півкільцями. В сковорідку налити олію, викласти цибулю і перемішати. Обсмажити цибулю 5 хвилин. До цибулі додати моркву. Перемішати. Тушкувати до готовності моркви. Тушкувати хвилин 20. Приготування сметанного соусу. До сметани додаємо воду, цукор, сіль на свій смак. Все з'єднали і перемішати. До моркви додати сметанний соус. Перемішати. Додати суміш перців, додаєте за бажанням і тушкувати 5 хвилин. Сметана заправка приготувалась. Риба просочилася і будемо смажити. В сковорідку налити олію. Обваляти рибу в борошні. Викласти в розігріту сковорідку. Рибу обсмажити з двох сторін до золотистого кольору. На рибу викладаємо сметану заправку. Спробуйте заправку на сіль, якщо не вистачає, то додати. Додати промитий лавровий лист. Тушкувати під кришкою 25-30 хвилин на помірному вогні. Риба в сметанному соусі протушкувалася.
Вийшла смачна і ароматна. Готуйте, хай вдається! Всім смачного! Дякую всім, хто підписався на мій канал.